Вітаю, шановні! Ми не будемо довго відходити від теми, і другим гібридом по технології Сумо від компанії Агролідер ми будемо рекламувати вам гібрид ен ес ха вісім тисяч п'ять або вісімдесят нуль п'ять. Це отакі от будуть регламентовані показники, стійкість до вовчка сім плюс, стійкість до хвороб дуже велика, здесь ген заложен пе ел шість, тобто дивіться показники олійності, стійкість до вовчка, генетичні показники, які е, запропонувала, запропонувала нам компанія Агролідер. Е, гарні вже є висновки по двадцять другому року. І що хотілося показати? Ми зараз вам покажемо ще самий важний аспект, як буде виглядати екстра плюс фракція від компанії Юг Агролідер. Ще раз показуємо, це фракція Екстра Плюс і це е, врожай дві тисячі двадцять другого року. Отак от буде виглядати. Ну, є якісь погрешності. Тобто, дивіться, ми на що звертаємо вашу увагу? Структура насінини – самий важний аспект. Дивіться, у нас іде, це у нас вісімдесят нуль два, вісім тисяч два і вісім тисяч п'ять. Стійкість до семи плюс раз вовчка, п'ятдесят грам трибенурометила разова і гарні показники стійкості та врожайності на наших полях. Ще раз кажу, це фракція Екстра Плюс, врожай дві тисячі двадцять другого року. Буде можливість, якщо будуть опади, то на участках гібридизації, якщо ми будемо бачити на ділянках, може буде ще крупніше насіння. Воно бувало складає і шістнадцять кілограмів посівна одиниця. На зараз маємо так. І це буде демо-ділянка. Ви ще можете підписатися на наш канал і встигнути дивитись практичні досвіди по гібриду ен ес ха вісім тисяч п'ять. До побачення! З вами була компанія АВС Стандарт.